Вітаю! Мене звати Антон, і сьогодні ми на локації 7Drive, щоб порівняти Ultrawide та TripleScreen, що краще для мене, що краще для вас, допомогти вам з вибором і розповісти, що ж обрав я та що буду будувати я у майбутньому. А почнемо ми з швидкоогляду. TripleScreen – 3 монітори по 32 дюйми, Ultrawide 1 на 49. Діагональ у TripleScreen це 7680 роздільна здатність на 1440. У Ultrawide це 5120 на 1440. Тобто це обидва 2К розширені, але, звичайно, різниця саме в ширині, саме в куті огляду. Кут огляду 130-150 градусів на TripleScreen, 90-100 на Ультравайді. Бюджет. Три монітори по 11-12 тисяч, 1 49 тисяч. Стійка. Для трипли трошки дорожче, 6-8 тисяч, якщо готовий варіант, 4 тисячі, якщо з алюмінієвого профілю. Для Ультравайд просто одна стійка, 2 тисячі гривень. Перед тим, як ми будемо углиблюватися у кожен з фактів, я хочу виразити велику подяку 7Drive за надану можливість поснімати, потестувати та обрати для себе той сетап, який я буду в майбутньому будувати. 7Drive – це найбільший сим-клуб в Києві та найбільший сим-клуб в Україні, який наразі налічує 21 сетап і в майбутньому буде 23 сетапи, з яких 4 motion платформи, 9 ультравайдів, 10 triple скрінів на даний момент, можливо, буде щось розширятися. Також 7Drive надає свою локацію та площадку для проведення ваших чемпіонатів або для участі їх чемпіонатів. Усі посилання на 7Drive, на Discord, на Instagram та на сам сайт ви можете знайти у описі. Ознайомлюйтесь з умовами, з чемпіонатами, які проводить сам 7Drive, та приходьте, тестуйте, обирайте сетапи для себе, ви 100% не пожалкуєте. Поглиблюємось у факти. Три монітори будуть давати вам більше кут огляду відносно ультравайду. На триплскріні це близько 130-150 градусів куту огляду, на ультравайді 90-100. І роздільна здатність у триплскріна більше, і розмір моніторів теж у триплскріна більше. Тому цей плюсик я віддам саме йому, так як ви просто фізично більше бачите. В свою чергу, ультравайд споживає менше ресурсів ПК, тому цей плюсик я віддам саме йому. Ми не закінчили про кількість моніторів. У TripleScreen, як ви могли замітити, використовуються три монітори, і у кожного з них є свої рамки. Ці рамки, вони, звичайно ж, видні, ви не зможете їх ігнорувати. Є спеціальні інструменти, які розмивають ці рамки, це такі оптичні, я навіть не знаю, як це назвати, прилади, да, за допомогою яких ці рамки трошечки розмиваються, але все ж вони коштують окремих грошей, і насправді не знаю, наскільки вони потрібні для вас. В той час як Ultrawide, він має суцільний монітор, ніяких перегородок немає, тому в цьому плані я теж віддам плюсик Ultrawide через те, що ці рамочки вони видні, ти будеш їх помічати, але з часом, звичайно ж, звикаєш. Роздільна здатність 7680 на 1440 у TripleScreen та 5160 на 1440 у Ultrawide. В цілому, цей факт дуже схожий з минулим, так як все ж таки більша роздільна здатність дає вам більше кут огляду, дає вам більше можливості бачити по бокам. Тому не знаю, наскільки буде доречно віддати плюсик ще один TripleScreen, але все ж таки роздільна здатність у TripleScreen більша, у Ультравайда менше, тому цей плюсик також я віддам саме йому. Бюджет. TripleScreen. Вам треба 3 монітори, в середньому десь по 11-12 тисяч за кожний, в сумі 36 тисяч гривень. В той час як один ультравайд буде коштувати, наприклад, такий на 49 дюймів, буде коштувати для вас 49 тисяч гривень. Різниця велика. Стійка. Для TripleScreen стійка потрібна більш масивна, так як ви тримаєте 3 монітори, а не один. І якщо ми кажемо про готове рішення, це десь близько 8 тисяч гривень. В той час як для ультравайда можна взяти стійку там за 2 тисячі, за 4, все ж таки все відносно бюджету. І в сумі, якщо порахувати 36 плюс 8, наприклад, це 44 тисячі гривень, Ультравайд це 49 плюс 4, це 53 тисячі гривень. Тобто TripleScreen буде трошечки дешевше, тому цей плюсик я віддам саме йому. Але TripleScreen потребує більше ресурсів ПК, як я вже казав раніше, і тому, якщо до цієї суми ще потрібно буде в вашому, наприклад, випадку додати заміну якихось компонентів ПК, бюджети виростуть набагато більше. Але якщо брати сухі факти, то TripleScreen буде дешевше для вас. Ще один факт про розміри. TripleScreen потребує більше місця в вашій кімнаті або на вашій локації. Все ж таки три великих монітори, велика стійка, яка тримає ці монітори, і в цьому розташування вашого сетапу буде потребувати більше місця в кімнаті або на локації відносно того ж ультравайду. Тому по розмірам, якщо для вас це критично і у вас немає багато місця, ультравайд буде зручніше. І я думаю, цей плюсик можна віддати йому. Але якщо ніяких обмежень по місцю у вас немає, то трипла ніяких проблем для вас не створить і більші розміри не будуть для вас якоюсь завалою. Для чого взагалі потрібен TripleScreen або Ультравайд? Візьмемо ситуацію, саму стандартну для гонок. Ви їдете за суперником, і наразі він поміщається повністю в вашому центральному або єдиному моніторі, який у вас є, і ніяких проблем ви з цим не маєте. Але рано чи пізно у вас виникне ситуація боротьби по повороті, перед поворотом і так далі. І в цей момент Суперник, коли ви їздите wide, він зміщається справа від вас, ну або зліва від вас, тобто в стороні від вас. І в основному моніторі його вже немає. Triple Screen або ж Ultrawide дає вам можливість саме бачити і відчувати як периферію, так і взагалі, де знаходиться супротивник відносно вас. І саме це бачення автівки справа, ну або зліва, да, тобто збоку від вас, дозволяє вам набагато краще відчувати ситуацію в боротьбі, розуміти, наскільки далеко супротивник, як він їде і так далі. Тому що в ACC, наприклад, є радар, і такої великої потреби в триплскріні може вам здаватися, що і немає. Але, наприклад, якщо ми візьмемо iRacing, то там радару по замовченню взагалі немає. Там є просто спотер, який каже вам автівка справа, автівка зліва і так далі. І Triple Screen або Ultrawide дасть вам цю можливість бачити, де знаходиться супротивник, як з ним боротися правильно, та дає вам деяку перевагу в боротьбі відносно супротивника, в якого, наприклад, цього ультравайду або триплскріна немає. Тепер у нас ультравайд. І я думаю, перше, що кидається вам в очі, це менший кут огляду. І він відчувається. В триплскріні ви бачили навіть праве вікно автівки. В даному сетапі ми бачимо лише ліве вікно і весь лаваш. І на перший погляд здається, що кут зору набагато менший, і так воно є насправді. І на перший, на другий погляд, в цілому він менший, і це відчутно. Але що ж все ж таки в цей кут огляду попадає? Наприклад, при боротьбі two wide, коли ми їдемо прямо бампер-бампер, ми бачимо лише частинку капоту супротивника. Тобто в триплскріні ми бачили майже всю автівку, в той час як в ультравайді ми бачимо лише частинку капоту, і то при правильному наближенні. Тепер розглянемо ситуацію, коли я зліва від супротивника. І наскільки ви бачите, коли ми їдемо ось бампер-бампер, я взагалі не бачу супротивника справа, або зовсім трошечки його капоту, коли він вже мене починає опереджати. В two-wide боротьбі бампер-бампер взагалі мені його не видно. Тобто в плані боротьби ультравайд все ж таки сильно програє триплскріну. Але в чому ж перевага ультравайду, наприклад, відносно синглскріна? В тому, що ви більше бачите в цілому траси, у вас більше попадає елементів в ваш кут огляду, і все ж таки імерсивність в цьому плані зростає. Так, ну що ж, а тепер ми покажемо вам, де ультравайд все ж таки розкриває свій потенціал. На GT3 тачках він не дуже зручний, да? Так як ви не бачите, по факту зліва ви бачите ціле вікно, бачите цілу двері і лаваш, і все. Це все, що вам видно. Але ситуація, коли ви сидите по центру, наприклад, на болідах Формули 1 або на деяких прототипах, у вас ультравайд захоплює абсолютно увесь кут зору, який вам потрібен. Тобто наразі ми в цьому моніторі бачимо, по-перше, Зараз доїдемо до супротивника, <laughs> да, будемо бачити про супротивника. По-друге, ми бачимо навіть дзеркала, яких зазвичай не видно при звичайному single screen і. І давайте тепер побачимо, як відображається боротьба в ультравайді на формулах, да, наприклад. По-перше, у нас зараз Assetto Corsa, це не AssettoCorsaCompetizione, і тут немає, знову ж таки, радару, наскільки от ви можете зараз побачити. Ну, тобто він зараз у нас ну, не стоїть мод на нього, і він вимкнений. Тобто і тепер в боротьбі навіть колесо в колесо я бачу свого супротивника чудово. Тобто, якщо в GT3 ситуації мені справа взагалі не було видно супротивника, то зараз я бачу його як мінімум колесо, і це вже дає мені розуміння, де він знаходиться. Знову ж таки, з triple screen ом ви бачили увесь болід, да, условно вашого супротивника. В ситуації з ультравайдом ви бачите лише його частину. Але все ж таки саме в формулах він розкриває свій потенціал максимально, так як ви просто бачите усю ситуацію, яку по факту бачить і реальний пілот формули. Так само можна бачити і зліва, така сама ситуація, боротьба набагато цікавіша, ніж на GT3 автівках. А тепер давайте побачимо, яка буде ситуація в McLaren F1 GT. Це не формула, але при цьому посадка тут центральна. Да? Тобто ми сидимо рівно посередині автівки. І як ми бачимо, ситуація дуже схожа з GT3 машинами. Тобто у нас бачиться лише лаваш. Да? Ми не бачимо ні лівого, ні правого вікна, так як ми сидимо сугубо по центру. І насправді, знову ж таки, тут Ультравайд себе не покаже настільки, наскільки від нього очікувались би. Да? Тобто ми не бачимо зліва справа, і давайте зараз побачимо, як взагалі відбувається боротьба при такому вигляді. І ось ситуація. Ми їдемо зараз з суперником бампер в бампер, да? І при цьому я його зовсім не бачу. Він повністю скритий за оцією стойкою, і в цілому, із-за маленького куту зору я його не бачу від слова зовсім. Тому, знову ж таки, Ультравайд найкраще себе демонструє саме в формульних іграх і в всіх інших ситуаціях, всіх інших автівках він вам не буде показувати тої інформації, яку ви від нього очікуєте. Це були більш-менш об'єктивні факти, а тепер суб'єктивщина. Персонально для себе я обрав саме TripleScreen. Все ж таки, роздільна здатність, кількість елементів у вашому куті огляду та й сам кут огляду для мене став вирішальний у виборі, і я буду будувати або апгрейдити свій сетап саме на TripleScreen. Для вас же Дивіться на сухі факти. Якщо бюджет дозволяє, Ультравайд буде для вас доцільним. Якщо розмір кімнати дозволяє, TripleScreen буде не такий зручний, а Ультравайд буде трошечки менше. Якщо у вас не такий потужний ПК, то Ультравайд буде споживати менше ресурсів, в той час як TripleScreen, як я вже казав, просто більше. Так що для вас просто візьміть ці всі сухі факти, які вам були більш потрібні, а ще краще, приїжджайте к 7Drive, протестуйте самі, ви зможете попробувати як Ultrawide, так і TripleScreen та обрати для себе, що ж вам більше подобається. І не слухати мене, правда? Це буде найкращий варіант. Фіналочка. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарі, який сетап для вас більш цікавий, або, можливо, ви навіть побрали якийсь для себе. Пишіть, щоб ви ще додали, або, можливо, поміняли в моїх фактах, які я вам надав. І дякую ще раз за надану можливість 7Drive поснімати, протестувати та розповісти вам цю різницю. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо хочете, можете не ставити в цілому, але було б дуже класно. Дякую. Да, не, херня. Добре, нормально. І.